Вітаю на своєму каналі. Так, ну що, сьогодні у нас риболовля на озері. Приїхав на щуку половити. Будемо пробувати твічить в основному. Брав я твічинг і залізо. Силіконок майже немає. Ціленаправленно їхав на твічинг. Зараз на годиннику 4:20 ранку. Буду ловити недовго, максимум може 3-4 години. Тому що зараз на термометрі я виїжджав 24 градуси тепла. А у 9 ранку буде всі 30, а може й більше. Коротше, жара у нас конкретна поки що. Не знаю я, що буде клювати. Щука в таку жару не сильно любить клювати, але я думаю, на цьому озері вона повинна клювати. Будемо бачити. Ну і як ви думаєте, з чого я почну твічинг? Звісно, з інтригера. Як же без нього? Перевірочний воблер. Це по-перше, а по-друге, ну якщо на нього тут нічого не буде, ніяких покльовок, я думаю, немає сенсу тут залишатись на цьому озері. В цьому озері я ще не ловив цього року на спінінг. На карася пробував, але не впіймав нічого. Тому не знімав. Ну я знімав, але відео не вийшло, бо риби немає. Будемо зразу кидати по старим місцям, знайомим, перспективним, так сказати, де в мене були покльовки щук.
Тут одразу спустив човна і треба кидати, бо місця красиві. І щуки тут були. Глибина в цьому місці десь около 2,5 метрів. Якраз для воблера для цього ідеально. Спінінг у мене сьогодні, я не сказав. Select Freak довжиною 2,13, тестом 5,25. Ну, як для 130-х може й малувати, але він продюргує їх. Для 110-х, для 120-х нормально. Те, що треба. Поки немає покльовок. Зазвичай у цих місцях зразу якась хоч дрібна щучка, але клювала. Ну це ще нічого не значить. Бо озеро велике і є багато перспективних місць. Є щука нарешті. Невеличка, но є, як один казав. Ну така й нормальна, я вам скажу. Як для озера, то непогано. Ну що вона, ще буде брикатися чи ні? А ну йди сюди. Така щучка. Ага. І з воблером вискочила, дивіться. Застежка розігнулась. Це ж добре, що вона в лодку впала.
Отака щучка. Ну, не залікова трохи. І дивіться, на що впіймав. Дістав з коробки нового воблера китайського якогось. Не знаю, як він називається. Проловив я, може, майже кілометр озера. На інтригера кидав, кидав. Нічого, навіть ударів не було ніяких. Так, як її відцепити ще, щоб вона мені не вискочила знову. Я думаю, що вона хай живе. Маловато. Я сьогодні рибу стараюсь не брати. Ну як щось крупне буде, то візьму. А воблер отакий, фірма Alblue називається. Розмір, ну, мабуть, 90. Занурення в його до 1,5 метра приблизно. Чого приблизно, бо не знаю, на коробці нічого не написано. А що з цією застіжкою робити, я от не знаю. Якось стрьомно її ставить на воблера. Якщо щось крупне клюне. Ну, попробую, поставлю. Ризикну ще раз. Плавав я, кидав інтригером. Я не скажу, що це винуватий він, що на його нічого не клюнуло. А тут поставив воблер і клюнуло. Це просто чи риба не захотіла клювати, бо зараз сонце виглянуло оце. І почало клювати щось. Оце перша щука клюнула. Заодно і воблера обловив нового. І рибу впіймав першу за сьогодні. Може, вона ще просто не прокинулась, бо я не знаю, стільки перспективних місць я обкидав. Я ж кажу, майже кілометр озера. І щоб ні одного удара не було. Тут на цьому озері такого ще не було ні разу. Цей мені воблер понравився тим, що можна і в рівномірну проводку вести, і твічингом твічить. Великий супротив дає спінінгу, хоч і 90 розмір. І летить гарно, до речі.
І що саме цікаве, що от пливеш і під ліліями тікає щука з-під лілій. А чогось не ловиться, я кидаю туди так точнісінько під їх. Ну, в таких випадках вона повинна вилетати на воблер. Да, невелика щука, там по 300-400 грам максимум стояла, але вона на такі воблера теж клює добре. Значить, або не голодна, або ще рано просто було. Ну, все одно, більшеного кльову немає, так як у минулому році. Може, все-таки жара дала своє. Так, поставив я отакого дракона. Теж новий воблер, не розловлений з коробки. Фірма та сама Alblue. Розмір 105. Важить 29 грамів. Ну, у мене спінінг до 25 грамів. <clears throat> Тому його не бажано перегружати так. Ще й притом він тут поломаний, ну, після ремонту. Але так, якщо потихеньку кидать, не в напряг, він нормально летить. О, закорчав вже залигнув. Плюс до того він летить добре, його там магніт такий дебелий. І сильно замахуватись не потрібно. І ще один плюс, те, що я так поняв, це не твічинговий він, а для рівномірки. Як Джексон Карась, може хто ловив. Щось схоже. І занурення в його приблизно таке. Тому зараз відцеплю і буду далі пробувати. Ну, мені сподобалось так, супротив добрий дає. Можна його і на тролінг, я думаю, використовувати. І так у рівномірку. Головне, щоб на його ловило щось. Ну, щука тут велика є, тому я в ньому впевнений чомусь. Колір такий під натуралку. Повинно щось бути на його. Так, ну що, покидав я на того 105-го воблера. Нічого не було, ні ударів. Нічого. Поставив знову інтригера. Ну, я думаю, що діло не в воблері. Бо щось тут покльовок немає і на інтригера. Вже потепліло як слід. Сонце високо вже. Може ще ранувато на щуку тут. А може просто вода сильно тепла, жара, і вона не хоче клювати.
Тому не знаю, що його робити. Мабуть, ще половлю півгодини і буду збиратись. Ну, все одно буде жарко. Сенсу нема тут сидіти. Та ще й не клює, якби клювало, можна було б посидіти часок. Да, мабуть, все-таки жарко, я думаю, для щуки. Бо ну не може бути, що тут такі місця. Тут покльовок було страшне скільки минулого року. А зараз нуль. І, ну, буває таке, що на озерах у нас електрика вибивають рибу. То видно, там дохлятина плаває. А тут же ж я ні одного карася дохлого, ні одної щучки не бачив. Нічого такого тут, слава Богу, нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Просто що жарко, мабуть, і вона не клює. 7:30 на годиннику. І я вже збираюсь додому, бо, по-перше, не клює нічого. Ловив, ловив, всі місця свої знайомі обкидав, де тільки, ну, перспективні я маю на увазі, де тільки могла б щука клюнути. Ну, нема нічого, я не знаю. Мабуть, жара все-таки впливає якось. Ну, щуку одну піймав. Коротеньке таке відео вийшло. Але все одно я буду виложувати, тому що деякі пишуть, де відео, довго чому нема. От тому й нема, тому що різні причини, погода впливає, бачите. Перепробував я воблерів, штук 6-7 перебрав, ну самі уловисті, в першу чергу. Нічого немає. Тому якось так. Всім дякую за увагу, до наступних відео.